Дякую. Шановні колежанки і колеги, я так скажу, оскільки довший час працюємо в, е, разом. Я би хотів звернути увагу на наш цей непростий досвід роботи останні двісті тридцять шість днів повномасштабної війни, оскільки ми в команді «Рідної країни» для себе визначили, що ми згорнули цілу низку програм, які вважали непріоритетними, натомість всі проекти просвітницького характеру, проекти, пов'язані з бібліотекою, ми всі тримаємо і продовжуємо з ними працювати. Що, на мою думку, показала наша робота протягом воєнного стану в Україні? Перший такого стратегічного характеру висновки, зрозуміло, і тут і колеги, які посади і несуть безпосередню відповідальність за повноваження в цій сфері, зауважили про ту трагедію, біду, що ми втратили цілу низку об'єктів освіти, культури, спорту, які потерпіли під час бомбувань або знаходяться на тимчасово окупованій території. Як на мене, що тут повинен бути, ну, якби такий чіткий моніторинг, щоб ми розуміли і знали. Ну, починаючи, наприклад, із я, як громадський діяч, моя команда повинна розуміти, що якщо я їду в Харківську область, значить у нас, скажімо, в Харківській області є бібліотека, яка, умовно кажучи, серйозно постраждала, і якщо є можливість їй допомогти, саме в такий чи інший спосіб, от бажано там е, допомогти. Я е, недавно був і хочу наголосити, можливо, хтось теж, е, так мовити, достукається до бізнесменів, до чиновників. Я був в Чернігові, ви знаєте, що Чернігів потерпів від бомбування, і там ракета потрапила в музей старожитності Тарновського, але він історичний музей старожитності, а насправді це бібліотека. Значить, і, звісно, оцей унікальний об'єкт, який зберігся за допомогою, я сподіваюся, американського фонду, який фінансує культуру, буде бодай, так мовити, накритий на, на зиму, тому що нема можливості його реставрувати, але напроти книги перенесені, і там бібліотека продовжує своє існування в такому унікальному дерев'яному будинку дев'ятнадцятого століття. І всякі спроби мої допомогти достукатися і до обласної влади, і Чернігівської до міської, та, власне, і до нашого уряду, поки що безуспішні, тобто йде зима, а елементарних умов, щоб бібліотека працювала, в Чернігові нема. І я думаю, що таких прикладів достатньо багато. Це перший проект, це допомога всіляка бібліотеки, які потерпіли під час воєнних дій. Другий моніторинг я би радив і е, міністерству, і е, всім зацікавленим структурам зробити від внутрішніх ворогів. Внутрішніми ворогами я називаю очільників О Т Г, які в умовах децентралізації першими почали знищувати, об'єднувати або закривати дитячі бібліотеки. Тобто ми повинні розуміти ситуацію, де ми втратили, в якому стані ситуація знаходиться, чи завершилося це об'єднання, чи зліквідована структура, ні. Чому я це кажу? Тому що е, теперішнє життя показало, що фактично бібліотека, особливо в сільській місцевості, невеличкому містечку, є єдиним серйозним таким центром і прихистком не лише для людей і їхніх дітей, а які там живуть, а передовсім для переселенців, які приїхали сюди. І це місце, де можна і підняти рівень знань, і зустрітися, організувати якийсь захід і так далі. Не критикую зараз школи, але мої поїздки по Україні показують, що школи набагато інертніші, чим бібліотеки. Тобто активніше життя відбувається в бібліотеках по всій території, особливо з дітьми переселенців, чим у школах, які, користуючись ситуацією, значить, їм легше прийняти стовідсоткове рішення про те, що вони е, працюють е, е, онлайн і нічого не робити. Е, тепер е, е, це дві такі стратегічні речі, змістовні речі. Дивіться, от наші проекти, ми із рідною національною бібліотекою для дітей, із дружніми бібліотеками в областях, зокрема Черкаською дитячою я працював, допомагав проекту в Білій Церкві, Новоград-Волинському. Той, що, значить, мені здається, який зараз акцент і пріоритет варто було б зробити? Все-таки на е, дітей, яких ми прихистили із е, тимчасово окупованих або найбільш е, таких вразливих е, областей і територій в умовах воєнних дій. От коли я підтримував один проект Білій Церкві, виявилося, що маємо приклади, коли діти, які приїхали з Донецької і Луганської області, ну майже взагалі не розуміють української. І тоді виникає питання, як не скористатися еволюційно, спокійно, толерантно на цієї ситуації, щоб е, піднести і забезпечити рівень от української просвітницької справи через вивчення мови, літератури, базових там знань історії для дітей, які сьогодні е, е, знаходяться не, не в своїй рідній області, а переїхали в той чи інший регіон. От мені здається, що оця, е, оця складова важлива, і не менш важливою складовою є, звичайно, те, що вже робиться, я бачу, це все пов'язані з різноманітною психологічними, так мовити, заняттями, з е, адаптацією дітей до життя в умовах воєнного стану, до пояснення ситуації, тому що, на жаль, укриття, бомбування укриття, як ми розуміємо, сьогодні не закінчиться. І діти найбільш вразливі в цій ситуації, і ми повинні шукати і психологів, і, відповідно, людей, які можуть донести цю інформацію, і такі, якби, навчання, семінари вкрай корисні, ну, у всіх бібліотеках на всій території.
Ще одна позиція, про яку хотів сказати, тут її не заторкнули, бо, ну, вона ніби, напевне, дуже модна, мені як громадській людині, значить, яка не обтяжена посадами, це можна сказати. Я активно зараз завершую аналіз проекту бюджету і чесно скажу вам, що при аналізі нашого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік настрій в мене не краще, аніж після цих іранських дронів, оскільки загальна стратегія, таке враження, що законодавці і урядовці, які робили проект бюджету, вони не знають, що в Україні війна. Що я маю на увазі? Що, скажімо, видатки на структури влади не зменшуються, а збільшуються. От я аналізував сьогодні видатки на утримання Верховної Ради, значить, і я в шоці, ну, завтра напишу, прочитаєте. Значить, я знаю, що виявляється, що у нас збільшуються зарплати лише депутатам і помічникам депутатів, не знаю, чим вони займаються, помічники депутатів. У нас десятки депутатів повтікали в Росію досі з депутатськими мандатами, їх не позбавили депутатських мандатів, це окрема історія. Але дивіться, видатки на освіту, культуру, на гуманітарну сферу, ну, суттєво врізається, давайте скажемо так, як є. І я думаю, що, як класик казав, що а за що ж тоді ми воюємо? Я думаю, що це серйозне питання, нагальне питання. Ми мусили би сказати про те, що ми розуміємо, що пріоритет Збройні сили. І тут ніхто, тут, я думаю, немає жодної людини, особливо ті, хто, вибачте, під окупацією виживав і сьогодні працює, і наші бібліотекарі, це теж герої, не менші, вони розуміють, що таке Збройні сили України, допомагають самі. Але це ж не означає, що якщо ми збільшуємо на Генеральну прокуратуру, яка не знаю, чим займається, на ес бе у, там, на Верховну Раду і так далі, і радикально зменшуємо. Ну, для прикладу, на освіту зменшується на двадцять з половиною мільярдів гривень фінансування. На культуру треба аналізувати, я ще не дійшов до міністерства, я думаю, до, ну, додатки на міністерство, але так само ми, я знаю, по заповідниках серйозне зменшення, думаю, що і по бібліотеках так само буде зменшення фінансування. Тому е, я думаю, що треба до, домагатися бодай рівня минулого року. Є на чому зекономити для того, щоб профінансувати армію, але на освіті, культурі е, точно е, не можна, е, не можна економити. І ще одна моя порада, я думаю, що вона важлива, звичайно, тут уже Ростислав Карандєєв про це говорив, я тут підтримую цю позицію. Ми повинні бути активними сьогодні в міжнародних проєктах. Тобто є дуже багато міжнародних проєктів, де можна е, активно долучитися і компенсувати ці проблеми, і фінансові в тому числі. І я думаю, що ми мусимо дуже активними бути. Я почав цю кампанію, і міністерство це підтримало, і уряд підтримав, і президент, до речі, в останньому виступі про це говорив. Це жорстка атака на зміну характеру діяльності Організації Об'єднаних Націй ЮНЕСКО. Нас з вами найбільше ЮНЕСКО цікавить, бо ЮНЕСКО – це структурний підрозділ, який займається освітою, культурою і так далі. Ну, уявіть собі, що до сьогодні Комітет всесвітньої спадщини очолює росіянин.
Тобто, д- д- слава Богу, нам вдалося перенести засідання сорок четвертої сесії ЮНЕСКО Всесвітньої спадщини по всесвітній спадщині з Казані, з Росії, але ми зараз домагаємося, щоб таке засідання відбулося в Україні. Для нас це надзвичайно важливо, щоб привернути увагу до е, знищення пам'яток культури, освіти, там, е, церковних закладів і так далі, і так далі. Але е, всі, всі, всі проекти, які ЮНЕСКО здійснює, то по великому рахунку поки що я при всій повазі до заяв, це тільки декларації. Я ще не побачив грошей, які дійшли. Тобто були обіцянки, що вони проінвестують у нас певні ремонтні роботи об'єктів культури, що вони допоможуть там проектами нашими серйозними. Ну, в нашому випадку ще ЮНІСЕФ, ви краще знаєте, ЮНЕСКО, ЮНІСЕФ для нас важливо. Тому я думаю, що з одного боку ми мусимо атакувати і переконувати, що Росія сьогодні вже, вибачте, ПАРЄ, слава Богу, і дай, дай Бог, вже Європарламент визнає її е, державою з терористичним, е, з терористичним режимом, або державою-терористом. Ну, як держава-терорист може бути членом Ради безпеки, наприклад, ООН, чи в ЮНЕСКО, яке опікується культурою, духовністю і мораллю. Ну, це ж цинізм повний. Тому, а, дистанціювання Росії, виключення від цих структур, а з іншого боку, перенаправлення цілої низки проєктів на Україну, які, ви знаєте, що Україна останні роки взагалі не фінансувалася по е, лінії ЮНЕСКО, тому що фінансувалися африканські країни, там, американські країни і так далі. Сьогодні ми е, під війною ми втрачаємо свої об'єкти, і ці фінанси вкрай корисні е, для нас. Ну і на сам кінець, я думаю, що от, е, таке зібрання є дуже важливе, оскільки е, е, ще раз хочу сказати, що е, маємо позитивний досвід. Є, не скажу про дитячі бібліотеки, е, не знаю, а е, е, знаю про ситуацію з е, іншими, е, ну, якби з іншою спеціалізацією бібліотек, коли я їжджу по Україні, то є бібліотеки, які працюють день, день і вночі, проявляють ініціативу і так далі. І є бібліотеки, де, значить, вони під егідою е, воєнного стану, значить, е, там уже як е, вони були, умовно кажучи, на е, онлайн режимі, в інтернет-режимі, в незалежності на тому, чи вони в Рівненській області, чи на Волині, чи в Черкаській, чи в Київській області, так вони нічого не роблять. Значить, це не може так бути. Ще раз кажу, що сьогодні сфера культури, освіти – це та сфера, яка повинна утримати, якби, духовний стан і якби, мотивацію, мотивацію і суспільства загалом, яке переживає, ну, ви розумієте, що таке двісті тридцять шість днів війни, яка ще не закінчується. Тобто це засіб такого світоглядного, морального, моральної підтримки суспільства. Більше того, я скажу, що зараз почався, почались прохання, я їжджу і військові частини, підрозділи, де ми проводимо просвітницькі заняття, це не лише для дітей, то сьогодні ця підпитка і знання правдивої історії, нашої культури і так далі. Творення українського світу є дуже важливо. Хто не знає, ми активно працюємо, Міністерство культури, інформаційної політики створило експертну раду з питань подолання наслідків русифікації і тоталітаризму, де ми теж активно працюємо. Ми з пані Аллою говорили про це, наскільки це торкнеться бібліотек. Поки що у нас це не прямий предмет нашого аналізу, я маю на увазі, яка література в бібліотеках. Поки що ми більше займаємося перейменування, пам'ятники, там меморіальні речі і так далі. Але потихеньку ми так само будемо працювати над цими рекомендаціями, як активніше оновлювати фонди і, так мовити, позбуватися літератури з російськими наративами і з радянськими міфами і отримати більше літератури української, більше європейської, світової і так далі. Але ще раз кажу, що це потрібно робити всім, всім структурам нашим, бо коли ми боремося за бібліотеки, щоб їх не закривали, ми повинні говорити, що всі структури працюючі в нас, всі структури є активними і важливими такими осередками освіти, культури, спротиву і українського світу. Тому, думаю, конференція дасть можливість от найкращий досвід застосувати, використати цей досвід і спонукати тих, які трошки інертно, так мовити, в інертному стані перебувати, вийти на передову позицію, на передові. Тому що, ще раз кажу, що наша перемога в війні – це перемога на всіх фронтах. І ми мусимо наближати нашу перемогу і на світоглядному, духовному фронті. Тому, сподіваючись на найближчу перемогу, вам успішної роботи, все буде Україна.